Бо, брати і сестри, <clears throat> ми маємо прекрасний час бути тут, на місці цьому, який називається Дім молитви, Дім Божий. Разом з нашими братами і сестрами співати пісні, славити Бога і слухати Слово Його, що Він має промовити до нас. Я буду читати від Ефесян, другий розділ, і восьмий вірш, і дев'ятий. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Слава Богу за це. Це є величезна милість Божа до нас, що Він нас спас, що Він нас оправдав, що Він дав нам життя вічне. І це є великий дар Його. Ми за це не заплатили, ми не за це, як тут пише, це не від діл наших, ми нічого не змогли зробити, щоб приобрести наше спасіння. Нам все було зроблено. І за це велика слава Йому. І ми живемо нашим життям, і ми можемо думати, це є все. Оцих два вірша, і нам більше не потрібно нічого робити, але тут далі є більше написано, не можна просто остановлятися на цьому вірші, то я також десятий прочитаю. Бо ми Його творимо, сотворені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бога, Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Наше життя не тільки складається з того, що ми повірили в Бога, ми прийняли спасіння і все. Ні, це так не пише. Пише Слово Боже, Павло говорить до Ефесян, бо ми Його творимо, і ми сотворені в Ісусі Христі на добрі діла. Нам потрібно робити добрі діла. Це є наслідок нашої віри. Так, ми не стаємо спасені через діла, але те, коли ми стаємо спасені, коли ми приймаємо спасіння Ісуса Христове, те, що Він зробив на Голгофському хресті, воно має міняти нас, воно має міняти наші серця, наші діла, наші путі. І ми маємо взамін робити ці добрі діла. Це є як продукт із того, що ми є спасені. І в цьому житті ми живемо, і ем, у нас є такі е, тенденції, що ми любимо бути вільні від якихось речей. Е, від, напевно, діти люблять, коли вони є вільні, коли ну, батьків нема вдома, вони відчувають себе вільні, вони можуть що хочуть робити, ну, принаймні. Е, І є так інші багато речей, яких а, ми є від чого там вільні, від коли там бос уходить, або ми йдемо, стаємо своїми business owner ами, щоб ми були вільні від когось, хто є над нами. А, і також Біблія теж говорить про те, щоб бути вільними в нашому житті. А, це в Галатам, я буду читати, це є п'ятий вірш, п'ятий розділ, вибачаюсь, із тринадцятого вірша. «Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом пожа... догождати тілу, але любов'ю служити один одному». Ми є покликані до волі. Ми можемо сказати, о, я I'm happy to hear this. Я радий чути, що ми, ми є вільні від цього. Але, на превеликий жаль, якщо люди просто зупиняються на цьому і кажуть, да, ми є вільні, нас немає нічого, що є над нами, який ем, контролює нами. В цьому світі дуже багато людей, вони, вони люблять свою вільність. Вони кажуть, я вільний від цього. І вони кажуть, я вільний від Бога, я вільний від, від всяких правил, яких ви маєте в церкві. Ви мусите там читати Біблію і соблюдати те слово і е, так далі. Але ця вільність, на превелику жаль, вона приводить до рабства гріха. Вона приводить до самого хужого рабства, це є гріх, і потім гріх приводить до смерті. Але тут апостол Павло говорить до Галатів, він каже, браття, ми до волі покликані, а волю ми знаходимо в Ісусі Христі. Коли ми приймаємо те, що Він зробив для нас на Голгофському хресті, Його спасіння, воно звільнює нас від всяких наших гріхів. Слава Йому за це, бо це є величезна, величезний подвиг, що Ісус Христос зробив на Голгофському хресті для нас. І це Йому вічна слава за це. І далі на цьому не зупиняється. Да, ми прийняли цю вільність, ми прийняли Христове спасіння. А далі Павло каже, але щоб ця ваша вільність, вона не була для ваших пожадливостей. Це є так, як цей світ, він думає, це ця вільність, це те, що вони незалежні від нічого, вони просто все роблять для, сво, для своїх тілесних пожадань, і вони кормлять е, свої пожадання, чи то в якому вигляді то б не було, але це все приводить до гріха. Павло каже, любов'ю служити один одному.
Далі ми читаємо в чотирнадцятому вірші. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. І ми тільки що говорили про вільність, але тут же ж написаний закон. Чи ж ми не вільні від закону? Да, ми вільні від закону а, тих речей, які були сказані для євреїв, які обрядами були для них сказано Мойсейським законом. Але моралі і стандарти Божі, які є написані на сторінках Слова Писання, вони є наш закон, який в нашій волі, в нашій визволенні ми хочемо догодити нашому Ісусу Христу, ми хочемо догодити Богові. І через наше спасіння ми можемо, ми можемо бути послушними Його Слову і цим догождати Ісусу Христу. І в цьому ми, це є наш закон, любити один одного. Ем, бо виглядає, що в Галатів не було цієї любові, бо в п'ятнадцятому вірші пише, коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищити ви один одного. Це, я б не сказав, маленькі якісь суперечки чи якісь неполагодження, але це якісь серйозні були проблеми один між одним. Ми деколи приходимо, ми живемо нашим життям, і ми думаємо, що е, це я і Бог, і це все. Тут на землі, ну, я не стосуюсь до нікого іншого, але Бог дивиться на нас, як ми любимо один одного, як ми любимо свого брата, свою сестру. І Він від цього дивиться, як ми поступаємо. Бо Він каже, як ти можеш не любити свого брата, якого ти бачиш, і казати, що я люблю тебе, Боже, якого ти не бачиш. Наскільки нам потрібно до цього звертати увагу нам всім разом. Далі йдемо до шістнадцятого вірша. І кажу, ходіть за духом і не вчині, і не вчините пожадливості тіла. Тут ми знаходимо відповідь на цю справу, щоб як не ходити по жадливості, по пожадливостях наших тіла, як не догождати нашому тілу. І це нам потрібно віддатися Духу, піддатися Духу Святому. Це є ем, великий цей подвиг, коли ми робимо цю, це рішення кожен раз, коли ми маємо рішення одне чи інше робити. Ми Мож, маємо, можемо піти по пожадливостях наших тіла, що наше тіло, що натуральне, ми просто хочемо зробити, але воно зачасто є гріховне. Але Павло прикликує нас, щоб ми піддалися духом, бо, духу, бо якщо ми не будемо жити по духу, ми будемо жити по плоті. Немає серединки, немає такого, що о, я трошки так, трошки так. Нам потрібно рішитися. І далі читаючи, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, що хочете. Деколи ми це в нашому житті переживаємо, коли ми, в нас є боротьба. Іде боротьба між зробити по тілові чи зробити по, по духу. І Павло розуміє, що це є велика боротьба в людях, бо він пише, чого, щоб ви чините те, чого ви не хочете. Ми дуже багато знаємо, ми ходимо кожну неділю в церкву і деколи пару разів на тиждень теж ми ходимо в церкву, ми чуємо Слово Боже, ми чуємо слова Ісуса Христа, Слово Боже, ми читаємо, ми слухаємо інші проповіді, десь інше, і ми, ми це знання приймаємо, приймаємо, приймаємо. Але деколи, на жаль, ми знаходимо себе в таких моментах, де ми знаходимо себе, що ми піддалися нашому тілові. Де деколи ми сказали якісь слова, зробили якесь діло. І ми бачимо, що да, ми спотикнулись, ми впали. Але дійсно це є боротьба, яка ми живемо кожен день. Бо ми живемо, в ті, е, наш дух живе в нашому тілі. І один грішний, один той, який лине до Бога. І вони, вони постійно в, в боротьбі. Читаємо далі, вісімнадцятий вірш. Коли ж, коли ж Дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, бо є перелюб, нечисть, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завжди е, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що, що хто чинить таке, не підпадають, не вспадкують вони Царство Боже.
Ці моменти, які ми тільки що прочитали, деякі ці слова є дуже, ну, ми вважаємо, страшні гріхи. Але на велику жаль, там є і такі речі, які деколи ми можемо знаходити в собі, в нашому повсякденному житті. І Павло під, підсум, підсумує в кінці цих, цього листа і каже, що я нагадую вам, що такі Царство Божого не, не вспадкують. Наскільки це є серйозна тема, яку, яку нам потрібно переглянути всім нам наше життя. Наскільки нам потрібне це очищення в нашому житті. Бо Ісус Христос саме за такі моменти, Він взяв ці всі гріхи на Голгофський хрест, і Він помер за нас, за наші всі гріхи. Да, ми зараз, може, думаємо, продумуємо наше життя і думаємо, да, десь там сказав, десь там згрішив, десь там зробив. І ми відчуваємо себе нечистими, ми відчуваємо себе, о Боже, я прости мене. І це є вихід. Це є вихід, де ми приходимо до престолу благодаті, до нашого Бога. І через Ісуса Христа, через Його жертву там на Голгофському хресті, ми просимо прощення і ми отримуємо Його. Слава Йому за це. Бо Він же зробив все для нас. Ми читали не по наших ділах, не по наших заслугам, не те, що ми, може, зробили, щоби ми не хвалилися. Бо коли ми йдемо до нашого Ісуса Христа, до нашого Спасителя, і ми просимо Його прощення, і Він нас прощає, це тільки Йому слава, да? Ми ж не можемо сказати, я щось зробив, я якось поступив, і це моя заслуга. Зовсім ні. Це тільки Ісус Христос. І за того, навіть тут, коли висвітлюють все для слави Божої, це все наше життя має бути Йому слава. Бо без, без Бога, без Його, без Його ем, спасіння, без Його величезного плану, який Він зробив для нас, ми б не були на цьому місці. Страшно навіть думати, про що би було. Але давайте далі будемо читати, це буде двадцять другий вірш. А плід Духа, все перевертається, все те, що ми прочитали перед тим, це є, це є діла, це є діла ті, які наша плоть, <laughs> це, це природня, природньо для нашої плоті, бо наша плоть є грішна. І це природньо для неї, це інстинктивні речі, яка наша плоть, якщо б не, не Господь Ісус Христос не спас нас, це б речі, які б ми просто робили, бо ми б не знали іншого.
Може б ми хотіли якусь любов показати, радість, але наше життя би було просто наповнено цим, цими ділами плоті. І ми читаємо, а плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. Якщо ми подивимося на ці слова, на ці атрибути, і якщо ми подивимося на життя Ісуса Христа, на самого Ісуса Христа, це є Його атрибути, це є хто Він є. Ці плоди Духа, які ми читаємо, це ми знаходимо в самому Ісусі Христі. Він показав нам приклад. І це ще раз підтверджує, що Він є досконалий цей приклад, зірець, на якого ми можемо дивитися і во всьому імітувати Його, стремитися бути, як і сам Ісус Христос. І наскільки це є, е, е, нас є надія ця, що сам Ісус, Він є ходатай, Він є той, який знає наші немочі, наші проблеми, наші ті речі, які нам потрібна допомога в тому. І ми, коли йдемо до Нього, Він нас розуміє, Він нас, Він нас не осуджує зараз. Він жде, Він жде кожного із нас, коли ми спотикаємось, падаємо, і є ця велика надія на Ісуса Христа, бо Він є той досконалий приклад. Далі читаючи, а ті, що Христові Ісусові розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й і духом ходимо. Оце є, було показано діла нашої плоті і були показані плід духа. Що дух, е, який дух е, робить е, речі в нашому житті. І що нам потрібно робити, щоб ми жили по духу, ходили по духу. Бо ми насправді хочемо, да? Ніхто з нас не хоче жити в сварках, жити в всяких суперечках, незгодах, в єресі. Всякі оці, цей весь список я не буду перечитувати знову. Ми ж хочемо жити е, в мирі, в лагодності, в радості, в довготерпінні. Ми хочемо досягнути, бо ми хочемо стати, як Ісус Христос. Ми хочемо бути чим подібні до Нього, як можемо. Тут написано, а ті, хто Ісусові, Христові Ісусові розп'яли вони, розп'яли свої пожадливості. Оце є тут вибір. Вибір цей, який кожен день ми маємо розпинати наші пожадливості. Коли ми, нас стоїть цей вибір, як поступити, як зреагувати на ситуацію, Ми в таких моментах розпинаємо нашу плоть, ми кажемо, ні, ти потерпи, ми проявимо любов, ми проявимо радість. І це складно. Це кожен день. Є всякі нас суперечки, ми всякими людьми зустрічаємося, ми всякі проблеми проходимо всередині, які, може, ніхто не знає, ми нікому не розказували, і деколи хтось може зачепити тебе, і ти можеш, маєш ем, цю, цей вибір або спалахнути, або просто любов'ю відповісти. Це тяжко, це є наше життя. Але в цьому ми досконалюємося. Коли ми живемо по духу, коли ми духом живемо, то духом ми ходимо. Коли Дух Святий, який живе в нас, Він підказує. Він підказує, і... але за нами є вибір. Я знову хочу вернутися до Єфесян, до е, того останнього вірша, який ми прочитали, це буде другий е, розділ, десятий вірш. «Бо ми Його твориво, створені в Ісусі Христі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Вони були наперед для нас приготовані. І ми маємо вибір сьогодні. Ми маємо великий вибір, як нам поступати. Кожен день ми виходимо з цього, ну, кожного тижня ми виходимо з цього місця, і ми, у нас починаються всякі перешкоди, випробування. І як ми будемо реагувати на це? Але в нас є Ісус Христос, який я вже говорив, що Він це все пройшов. Він є той, який є досконалий example, досконалий приклад для нас, який ми можемо дивитися на Нього, читати Його Слово, набиратися сили, просити Духа Святого, щоб Він нагадував нам, щоб Він нам допомагав в наших, е, наших цих моментах, коли ми маємо ці вибори робити в нашому житті. Чи ми будемо жити по духу, чи ми будемо жити по плоті, чи ми будемо поступати по духу, чи по плоті. Хай Бог нам всім допоможе. Давайте склонимо коліна і попросимо Бога, щоб Він нам допоміг в цьому. Амінь.